Усім привіт! Сьогодні я готую дуже красиву, смачну, швидку холодну закуску, яка на вашому столі замінить канапе та бутерброди. І для такого рецепту мені потрібно листя салати, ковбаса, помідор, часник, сир косичка, майонез, вершковий сир та спеції. Починаємо приготування. Простішого годі й придумати, но направду це виходить дуже смачно. Для початку нарізаю помідор дрібним кубиком і його відразу відправляю до сиру та майонезу. Якщо у вас немає крем-сиру, не проблема, обирайте творог будь-якої жирності і перетирайте його через сито. Помідори приправлю чорним меленим перцем та трішки присолю. Після чого на дрібній терці натираю часник та ретельно перемішую усі компоненти до однорідності. Ну ось і все, наша начинка готова. Ну і тепер збираємо нашу закуску. Тут все дуже просто. У мене є ось такий от сир косичка. Він тоненький. В принципі, можна купити грубий і його на волокна розділити. Тоненький можна взяти дві, можна одну. Тут не принципово, все за вашим бажанням. На рахунок м'яса теж. Те, що маєте в холодильнику, можете використовувати. У мене ось така от ковбаса. Можна брати будь-яке м'ясо, шинку, балик, навіть бочок. Теж буде дуже смачно. Шматочок ковбаси викладаю поверх сиру. Після чого беру листочок. На рахунок салати теж можна брати вже мікс. Можна взяти руколу, будь-який, який вам подобається. Викладаю салат ось так поверх ковбаси. І можна з обох сторін. Тут все як вам подобається. Така конструкція абсолютно простенька, ніяких заморочок немає. Після чого наша начинка. Ось так, буквально одна чайна ложка, не потрібно дуже багато брати. Підгинаємо краї сиру і зав'язуємо. Можна обрізати краї, можна зав'язати на два вузлики і їх ось так просто залишити. Получається у нас так званий ось такий от рулетик з начинкою. Це виглядає направду дуже красиво. Готується дуже просто і абсолютно без заморочок. Повторяю з усіма шматочками ковбаси, салату та сиру. В принципі, в таку начинку можете відправляти сміло будь-який сир, будь-які овочі, все, що вам смакує. Якщо у вас получаються ось такі довгі краї сиру, їх можна просто обрізати. І в нас виходить ось така от красота.